Здається, що нам сюди. Саме в цьому будинку проживає Аня Удовицька. Ця дівчина зацікавила нас своєю любов'ю та відданістю до тварин. У Ані наразі проживає 14 домашніх улюбленців, з якими ми сьогодні познайомимось. Аню, наразі у тебе 14 домашніх улюбленців, за якими ти доглядаєш. Як до цього ставляться твої батьки?
Ну, батьки нормально відносяться, мама хорошо, позитивно допомагає мені при цьому. Тато, ну так, середньо, йому не нравится, якщо поведінка котів виходить із стандарту, то по столах лазить, йому не нравится це. І щоб собаки не дуже ночі будили. А так взагалі нормально, ну, батьки відносяться, допомагають мені в цьому.
Чи купуєш ти для тварин спеціальний корм і взагалі в яку суму тобі обходиться утримання кішок і собак?
Так, купую, тому що для тварини потрібно, ну, лакомство. Ми купуємо кітікет їм, і також іграшки для собак іноді купляємо. Також це обходиться в суму, ну, якщо кітікет упаковка 10 гривень, ми купляємо на 3 дня. Ну, досить велику суму виходить. Ну, ми ж їх любимо, то купуємо.
Чи є в тебе найулюбленіша тваринка? Якщо так, то чому саме ця?
Так, є найулюбленіше, це Борман. Я його дуже люблю, тому що я його як мама його, тому що я підібрала його на смітнику і воспитала його, так сказати. То що, ну, з самого дитинства знайшла його на смітнику мокрим, сліпим, його тільки викинули. І ми його вигодувала з піпетки, його спав біля мене і зараз спить зі мною. Це Борька, мій самий любимий собака.
А чи не боїшся ти підбирати тварин з вулиці, адже деякі з них можуть чимось хворіти?
Ну нічого, лічимо, є ліки для цього, а так не боюсь підібрати, тому що все виліковується.
А ти забираєш лише тваринок у маленькому віці чи й дорослих тваринок теж?
Ні, усіх возрастов беру. Мені підкинули 2 года котові десь примерно. Був дуже сильний кон'юнктивіт, передався на всіх остальних котів, в принципі. Ну, вже його немає, вже вилічили, все хорошо.
Аню, а скільком тваринам ти вже знайшла дім?
Ну, це трудний вопрос, тому що знайшла дуже багатьом, більше, мабуть, за цей рік, та не можу сказати точно, тому що кожен день, на кожних виходних, почти на базарі, по об'явках передаємо, щоб знайти притулок. Також це, ну, так, хочу знайти руки хороші, тому, ну, за своє життя, як я з 7 років вже більш з животними, так, зв'язуюсь, то більше 200 точно. <laughs> Дуже багатьом, дуже. І великим, і малим.
А кого люди більше беруть, котиків чи собачок?
Ну, більше собак, мабуть, беруть, тому що собака, вона у дворі хазяїн, і тому, ну, більше так собак беруть.
Особисто для тебе яка тварина є кращою?
Для мене всі хороші, я всіх люблю. Для мене навіть крокодил буде хорошим.
Аню, я знаю, що після школи ти хочеш вступити до ветзоотехнікуму. Де б ти хотіла працювати, в рідному місті чи ні?
Ну, як сказати, у рідному місті і хочеться, і колиться називається, тому що у нашому місті нема таких, в принципі, як, ну, як средств, даже сказати, немає таких там, щоб операцію нормально провести чи що. То, в принципі, хочеться і в велике місто потрапити, другим допомагати, але і тут хочеться якось, ну,
Аню, а ти забираєш тваринок лише у маленькому віці чи й дорослих теж?
як прийдеться, називається, тому що підкидають різного віку і допомога йде не спрямована тільки на маленьких і на великих. Тому, ну, допомагаю чим можу і великим, і малим. Так.
Ой, який хороший!
Треба поміняти, я не поміняла.
А собаки як реагують на них?
А вони ж з клітки.
Яке миле. Аню, я так розумію, що в тебе, окрім кішок та собак, дома проживають ще й морські свинки.
Да, проживають. У мене три морських свинки.
І як звати це миле створіння?
Це Ізюмінка. Назвали її Ізюмінка, тому що вона особлива, тому що в неї мама з папою, ну, виходить, вони коричневі з чорним, а вона породу ніде немає, нічого, а родилася біленька.
Угу.
І в мене було їх три штуки, вдома дала дуже хороші руки. Дуже мені подобається той чоловік, я дала йому. А це собі оставила для душі, тому що це моє хобі. Я надихаюсь ними.
А чим ти їх годуєш?
Ну, вони дуже переборчиві. У мене було дві морські свинки ще раніше, то вони не так їли. Ну, ці дуже переборчиві, їм треба яблучка, бурячок, це люба там зима чи що йдемо купляємо, петрушка, роки, купляємо спеціально корми такі. Воду не п'ють у мене, тому що у мене дуже багато соковитого всього. Буряк, морква, капуста.
Не трусись, моя хороша. Тихо, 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 тихо.
Ми його як знайшли, підкинули під домом, написали на ошейнику, що це я Шарик 8 місяців дуже лагідний. Я почала, ну, як, я кормила, ну, брати до себе я не змогла, тому що в мене тут ще було дуже багато собачат. Я не змогла його взяти. Потім подруга дзвоне, дуже побили ногами його, він був вже єлі-єлі. Я його забрала на руки і в будку сюди свою. Люди, звісно, я з ними побалакала. І в мене сидів на цепу, поки ми відпускали, гуляв. Але тоді зима стала, йому стало дуже обідно, що всі заходять, заходили всі, а Шарик не заходить. Почав дуже плакати, да, Шарик. І ми його забрали до себе під Новий год, всі були в мене вдома. І Шарик теж. Да.
Скільки у вас кімнат в квартирі?
Двохкімнатний. Ну, дві кімнати.
Ти живеш лише з мамою?
З мамою, з папою і я ж. Папа, мама сплять у залі з Воціком, а я з усіма.
Мені подобається, коли оце спиш, наприклад, я коли приїжджаю до бабусі влітку, то прокидаюся від того, що в мене в ногах лежить 2-3 кота, і мені жарко.
А ти представ, якщо тут на шиї, то всі 10. <laughs> Такий кайф.
Даже лучше, ніж обично.
Ось так ми ходимо вулицями рідного міста і навіть не задумуємося про те, що існують такі люди, як Аня Удовицька, котрі не черствують душею та серцем. Саме завдяки їм не мліє струмок доброти та любові.